Йоу, всім привіт! І це друга серія прокачки нашого емеральдового міста. Я тут за кадром трішечки добув нам смарагдів, і тепер у нас на балансі майже десять тисяч. Це точно заслуговує на твого вподобайдена, тому хочеш постав його та підпишись на канал. Ну і про коментар, звісно, не забудь. Що хочеться сказати, закінчили ми минулу серію на тому, що купили отакого боба. Зараз ми в нього сідаємо і їдемо в нове місце, яке ми ще досі не відкрили. Воно стоїть п'ять тисяч смарагдів. Let's go! Бім! Що це в нас таке? Це джунглі! Обалдеть. Так, Боб, все, ти мені не потрібен. Let's go, подивимося, що тут є. Тут є обіз'яна! <laughs> Це прям настоящий орангутанг такий. Він сидить і їсть банана. Обалдеть. Так, ладно. Він ще й <laughs> голову чухає. Прикол. Тут є ще одна кімната за десять тисяч смарагдів. Я думав, що я вже добув купу смарагдів. А тут ще, блін, ще одна комната. Ох, це шок. Давайте щось відкриємо. Я поки не знаю, що це. Це, мабуть, какао-боби або... А, гриби ондо. Давайте відкриємо какао-боби. І в нас з'явився свій особистий тарзан, який збирає какао-боби. Ну і за тисячу можна прокачати, але давайте поки повідкриваємо другі бізнеси. Оце в нас бізнес грибів. І в нас появився свій такий грибник. <laughs> Так, також півтори тисячі, щоб прокачати. Це, звісно, шок. Але мені цікаво, що тут ще є. О, там є смарагди. А як туди попасти? Тудою можна пробігти? Окей. Хочеться подивитись, можливо, тут ще можна щось прокачати. І, блін, щоб я ще більше отримував грошей. Так, тут є шахта, в якій можна добувати. Тут ще якийсь храм. А, там меч. Все, я зрозумів, це арена, де ми будемо вбивати зомбі. Ну, поки що я туди не хочу. Мені, мабуть, потрібні діамантові обладунки, щоб туди вже йти, а то там, напевно, буде досить складно. Так, отут, мабуть, по водичці можна піднятися. Мені так здається, але я не впевнений. Давайте попробуємо. Ні, тут не можна піднятись по водичці. А як же ж нам тоді забрати ті смарагди? Вони ж в будь-якому випадку якось тудою потрібно було пройти. Можливо, он там далі. Вилазимо сюди, тут арена. А як же ж мені прийти до моїх секретних смарагдів? <laughs> Я їх хочу отримати. Але битись я з чуваками не хочу. Мені ще зарані з ними битися. Давайте попробуємо ще з цієї сторони з води. А, ну тут уже нам не дає проходу. Тут не можна вже пройти, шкода. Можливо, сюди можна. Ні, ні, тут також не можна. Блін! Давайте поки просто далі підемо, прокачаємо наші какао-боби та гриби. І підемо фармити, тому що тут потрібно чисто фармити. Да, обізяна. Обізяна готовий фармити. <laughs> Так, бемк. У нас уже какао-боби другого левела. І давайте ще прокачаємо гриби. Також до другого. Let's go! <gasps> А що там далі? Оце мені цікаво. Можливо, сюди можна пройти, а ну? Давайте подивимося. Да, let's go. тисяча двісті смарагдів! О, це крутяк. А що тут далі? Можливо, тут є ще одна пасхалочка для мене, але це не точно. А, То тут можна було прийти, просто я, блін, пішов чомусь туди, а не туди. Як так вийшло, я не знаю. Але тим часом у мене вже знову є тисяча сімсот смарагдів. І знаєте, що я хочу вам сказати? Так, прокачка коштує півтори тисячі, тому зараз ми бистренько її активуємо. Бемк! Тепер у мене два тарзана. <laughs> Ой. Погнали додому, зберемо всі грошенятки. Ви мені написали в коментарях, що можна відкривати центральну скриню, і вона автоматично збирає грошики з усіх моїх бізнесів. Давайте це перевіримо. Let's go! тисяча п'ятсот смарагдів. О, це крутяк. Але грошей в мене все рівно нема. Мені їх не вистачає. Мені треба три тисячі, щоб прокачати кайло та меч. Ще я дещо хотів зробити. Я хотів купити оцю ендерперлину, яка буде тепати мене завжди на базу, тому що бігати досить-досить складно. Але ще в пустелі активувалась міні-гра, яку зараз потрібно пройти. Потрібно задавити бистренько купу-купу оцих жучків, тарганів, чи як вони. <laughs> Жучків оцих зараз ми задавимо. Заберемо тисячу двісті смарагдів і будемо досить багаті. Ви знаєте, в мене є халепа. Я не можу сюди запригнути, а вони можуть. Це говорить про те, що в мене не вийде їх задавити. <laughs> Так, ну якщо жучків у мене не вийшло задавити, давайте ми підемо на арені давити зомбі. Я правда не знаю, чи тут будуть зомбі, чи хтось інший. А, тут уже скелети. Ого. А щита у мене то нема. Так, ну одного я залевелив. п'ятдесят смарагдів мені далося за нього. Не знаю, скільки тут можна отримати смарагдів, мабуть, близько тисячі десь. А, і ще павучки тут є. Ну, павуки на мене не сильно агряться, тому що зараз день ніби, чи ніч, я не знаю. Але ні, деякі агряться, а деякі ні. Ви знаєте, нормально так фармиться, уже тисяча емеральдів у мене є. Оце крутяк, я вам скажу. Але оці скелети, вони мене, якщо чесно, дратують, але я з ними справляюсь досить-досить швидко. А ще тут, я бачу, з'явилися печерні павучки, але вони ніби мене не отруюють, як я зрозумів. Да, нормально тут фармиться, тут можна сидіти і чилити. Ух, блін, у мене залишається не так багато хп, але фармиться тут прям крепко. По двісті п'ятдесят із печерних павуків емеральдів дається. Це більше, чим у мене лісоруб добуває і шахтар разом взяті. О, скриня. три тисячі п'ятдесят смарагдів я добув. Це мега багато. У мене є чотири тисячі, і зараз у мене з'явилось конкретне таке питання. Що краще прокачати? Перлину, яка буде тепати мене на базу, щоб я збирав далі емеральди, чи, блін, бізнеси мої? От я думаю, якщо я побудую бізнеси, я буду більше заробляти. А якщо я куплю перлину, то я більше заробляти не буду. Правильно, правильно, тому ми прокачуємо ще одну нам макаку, яка буде збирати, і дві тисячі вісімсот у нас є. Мені цього хватає, щоб прокачати грибника. Бем! Третій рівень. Ну і що хочеться сказати? Тепер потрібно мені далі просто стояти і фармити.
Ой-ой-ой, пів сердечка, пів сердечка! Вам <laughs> вам гаплик. Це ж я нічого не заробив? А ні, в мене є скриня. Хух, я вже думав, я не заробив то, що я сидів, добував. Бемк, да, дві тисячі триста. Хух, мені вже, ви знаєте, мені потрібна діамантова броня, щоб швидше фармити. І я готовий бігти її купувати. О, двісті аж нам бізнеси принесли. Оце я вже розумію, це хороший показник. І прокачуємо наші інструменти та броню. Бем! сім тисяч п'ятсот до незеритових. Ого, ну зато я вже діамантовий. І ви знаєте, я готовий йти і добувати ще купу велетенську смарагдів. Але перед цим мені, мабуть, треба буде прокачати нашого макаку. Зараз подивимося, скільки для нього потрібно коштів. Ніби, якщо я не помиляюсь, це близько трьох тисяч смарагдів. Та, і мені не вистачає майже сто п'ятдесят. О, тут сімсот, нічого собі, let's go! Бемк, прокачуємо до п'ятого рівня, ми його вже прокачали. І він дав нам що? Що це таке? Це ж оці двері, про які я говорив. Ну, правда, тут вони називаються палиці, але вони потрібні нам для того, щоб будувати нові будинки. І тут ще вісімсот смарагдів. Я як розумію, що з центральної скрині вони не відкривались, тому що вони не були прокачані до максимума. А поки ми зараз ідемо, підфармлюємо ще десь приблизно тисячу, а можливо дві смарагдів. Прокачуємо наші гриби до максимума, будуємо будівлі, купуємо ще щось цікаве і відкриваємо next level. Let's go! Так, ну тепер я вас всіх не боюсь. У мене діамантова броня, і я впевнений, що тут я вже не помру. Бо в залізній ще було складно. Тебе пробивали, ти не так бистро хілився, як хотів би, тому що багато демеджа получав. А так, тут уже майже ніхто тебе не може пробити, майже ніхто тобі нічого не може зробити. Ти сидиш, просто кайфуєш і вбиваєш скелетиків, получаєш за це купу емеральдів. Беремо, забираємо наші смарагдики і біжимо, прокачуємо гриби на максимальний level. Ну, я сподіваюся, що то буде максимальний, <laughs> але я не впевнений. Але давайте ще отут зберемо залізо. Мені здається, що лишнім воно точно не буде. Плюс чотириста смарагдів. Дійсно, чотириста смарагдів ніколи не бувають лишніми. А, він тільки третього рівня в нас. Його потрібно раз прокачати, а потім ще раз за п'ять тисяч смарагдів. Де мені їх взяти? <laughs> А добуває він не так багато, як хотілося би, я б сказав. три тисячі п'ятдесят смарагдів, let's go! І в нас є чотири тисячі на балансі. Але ви знаєте, цього мені точно не вистачить, там потрібно п'ять, тому давайте ще раз.
І біжимо прокачувати гриби на максимальний рівень. Let's go! Так, вони вже п'ятого рівня. А що ви мені дали? Ану? Ще отакої штуки, оце ще за ню і розказував. Ну, тут воно називається пір'я, але воно нам потрібне для того, щоб побудувати ще один будинок. А там прохід стоїть десять тисяч, я правильно розумію? Чи не сто хоча б? Ні, десять тисяч. Ну, до десяти тисяч мені ще не так далеко, як до ста. Тому зараз ми підемо, побудуємо ще кілька будівель і подивимося, що нам робити далі. Цікаво, скільки мені дадуть смарагдів за всі мої ферми? А ну, давайте перевіримо. три тисячі сто. Ну, не так і мало, я би сказав. Так, ось таку штуку мені потрібно побудувати. Давайте побудуємо. Бемк. Якогось пряника дали. Ті ен ті штуку, тут підривати щось можна. Пряник коштує п'ять тисяч смарагдів. І ця штука коштує десять. Де мені їх взяти? І тут ще купа всього потрібно. Ну давайте прокачаємо. У мене, в принципі, майже все є, тільки золотого злитка мені не вистачає. А так в цілому я вже майже все й побудував. Мені залишилось зовсім трішки побудувати. І в мене на балансі дванадцять тисяч смарагдів. Откуда? <laughs> дванадцять тисяч. Побігли, купимо ендерперлину. Бемк, у мене ендерперлина, а як вона використовується? Ага, і мене телепортує прямо на базу до моєї скрині. Давайте її ще раз відчинимо. чотириста смарагдів. Ну, не так багато, як хотілося би. Але зараз ми підемо відчиняти новий біом. Бемк! Меса біом. Це така пустеля, тільки вже не пустеля. О, тут прикольно. Тут є також шахта, уже з діамантовим кайлом. І золота руда. Це то, що мені потрібно. Півтори тисячі це коштує. Обалдеть. Де мені їх взяти? А там аж дві. Ну і там арена. Ну тоді <laughs> нам на арену потрібно багато фармити. До речі, тут же ж можуть бути також пасхалки. От би їх знайти. Тут, мабуть, грошенят буде купа. Но це не точно. Ось тут, наприклад, туди вже не можна залізти, значить там точно нема ніяких приколів. А отут щось може бути. А ні, тут також уже закрито. Ну ладно, смарагди я пошукаю потім, а зараз погнали на арену. Я сподіваюся, що вона буде не супер складною, але судячи по цих стягах, то вона буде нелегкою. Давайте поставимо мій тотем, я про нього вже навіть і забув. І будемо вбивати цих розбійників. Скільки мені дає грошей за них? дев'яносто дев'ять! А за цього лучника ще сто. Ну тут уже можна фармити нормально, але мені здається, що для цього мені ще потрібні будуть незеритова броня. <gasps> Обалдіть, оця штука буде досить сильною, але добре, що вона на тотем загрилась. У мене залишилось не так багато хп, але я вже добув тисячу смарагдів. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, півсердечка, ставимо тотем. Півсердечка, півсердечка, потрібно тікати від них. Одне сердечко. Тотем їх стримує, і я можу відхилитись трішки, але головне, щоб ця штука мене не вбила. О, отак її можна вбивати. Мабуть, з нього дадуть купу грошей. Якщо не дадуть купу, то я поставлю ще один тотем. І все повинно бути досить-досить чудово. Є, я вбив, вісімсот смарагдів з нього випало. Оце крутяк. Але я не знаю, як мені тут фармити, я тут ледве виживаю. Давайте підберемо наші смарагдики, дві тисячі, і підемо щось прокачаємо. Я не знаю, чи мені вистачить цих грошей, звісно, але ми повинні попробувати. Давайте відразу прокачувати золото, тому що воно нам потрібно для того, щоб добудувати наш мегабудинок. Let's go. Золото вже фармиться. Скільки ж ти добуваєш, мені цікаво? шістдесят смарагдів за хвилину. Це на першому рівні. Непогано. О, Я знайшов смарагдовий бокс тисяча шістсот. Непогано. Першу пасхалочку я вже знайшов. Можливо, і друга десь тут є близько, просто я її не бачу. А можливо, другої тут навіть і нема. О, є друга! Але я там пройти не можу, блін. Я не можу там пройти. Так, треба подивитись, куди я можу туди добратись. Мабуть, звідти. Давайте зараз перевіримо це. До речі, в мене вже є дві тисячі. Давайте далі прокачаємо цю штуку. А, тут у нас уже стайня з'явилась, мабуть, якась, да? Мабуть, ну тут поки що нікого нема. Да, тут є такий ковбой, чувак. Але хочу я ось до сюди. Тут повинно щось бути цікаве для мене. Наприклад, ось до тут. Да, тут є мій смарагд. тисяча шістсот. Цікаво, куди ведеться штука, тому що я вже не бачив жодного проходу. А, ми просто прийшли додому до нашого фермера. І як я розумію, уже ніяких далі проходів нема. У мене все вже вкачано. Мені залишилось тільки прокачати мої будівлі і все. Обалдеть, їх уже по два штуки спавниться. Скільки я дійшов, куди я дійшов, як мені їх убивати? Мені потрібно точно прокачувати мою броню, а то в діамантових обладунках у мене шансів не так багато проти них. Давайте ставимо ще раз тотем. Можливо, ще в магазині доведеться купити отого пряника. Я не знаю, що він робить, але він обов'язково мені потрібен. Тут третій заспавнився. Давайте побиваємо оцих арбалетчиків, тому що вони досить <gasps> багато хп вносять. Ставимо тотем, щоб оці з сокирами на мене не нападали, не били мене. Я сподіваюся, це вже остання хвиля. І я зараз, якщо його вб'ю, то я получу максимальну винагороду. сім тисяч сімсот, так! сім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять смарагдів за один бій. Ану відчиняємо і отримуємо їх. Let's go купувати незеритову броню. Бемк, я прокачав кузню. Тепер я в незеритових обладунках, я крутий чувак. А що далі? А далі вже не можна її прокачати. А ще мені цікаво, тут десь сіно можна добути. А де ж його взяти? Ой, давайте відкриємо трофей, ачівочку. Бем, п'ять тисяч смарагдів на рівному місці. Давайте зараз якраз за ці гроші і купимо пряника. Infinity Cookie, Custom to Power. Коротше, їсиш і получаєш силу. Але де мій пряник? Де мій пряник тепер? У мене його нема. Але мені дається... А, все, він в мене є. Коротше кажучи, коли ти його їсиш, ти стаєш набагато сильнішим, але ці ефекти втрачаються. Ну як тільки вони повністю втратились, ти можеш знову його з'їсти. Давай ще купимо отаку штуку. Т Н Т-пушка. Ага, і вона просто підриває всі руди в шахті. Давайте зараз якраз провіримо. Ось тут є короткий такий прохід. З'їмо нашого пряника. Бенк, погнали. І let's go перевіримо цю штуку. Я не знаю, як вона працює, а то в мене в інвентарі її не з'явилося ніби. Да, в мене в інвентарі її немає. Let's go в шахту. Ми підходимо. О, ось до вона. Нажимаємо її і бемк. <laughs> Оце крута штука, я би вам сказав. Це прям класно. Це пробігаєш біля шахти, нажав на кнопку і все, ти крутий чувак. До речі, тим часом у нас уже є чотири тисячі, і я би прокачав золоту шахту.
Бимк, все, тепер вона у нас якого? Третього рівня. Давайте зберемо грошики з неї. шістсот смарагдів, не так і мало. Ну і погнали на арену уже з пряніком, який дає багато сили мені при ударі, і незеритовою бронею. Я думаю, що тепер набагато все буде легше. Але вони так же само мене пробивають досить-досить сильно. Ви знаєте, навіть з незеритовою бронею досить складно. У мене два сердечка залишилось. Ні, тікай від мене, тільки не стріляй по мені, не стріляй, не стріляй, не стріляй, вмри. Аби ще оцей прянік давав мені регенерацію, то було би взагалі супер круто. Ой-ой-ой, одне сердечко! Вижити якось. Є, вам гаплик, я знову помер. Фух, ви знаєте, досить складна арена, навіть в незеритовій броні, і це максимальна броня. Хух, ви знаєте, це було досить складно, але я нафармив двадцять тисяч смарагдів. Не знаю, та навіть чи мені це вистачить, але давайте перевіримо. Спочатку ми прокачаємо золото, а потім уже нашу конюшню. Ну тут прокачка коштує п'ять тисяч. п'ять і ще сім з половиною. Як же швидко ці гроші закінчуються, і в мене вісім тисяч залишилось. І я впевнений, що мені не хватає їх, щоб прокачати мою конюшню. Два злитка золотих. Я потратив купу грошей, щоб, блін, два злитка золотих получити. Ну давайте ще й сюди мої остальні гроші потратимо просто <laughs> отак от раз. І все, він третього рівня, а мені ще потрібно сім з половиною тисяч, а потім, мабуть, ще тисяч десять. Це просто шок. Я не знаю. Я вже дуже втомився фармити. Ви тільки подивіться, як у мене мій незеритовий меч зламався. Йому майже гаплик. Фух, я сподіваюся, це вже була моя остання арена. В мене є на балансі дев'ятнадцять тисяч смарагдів. І let's go попробуємо прокачати нашу стайню на максимум. Я не знаю, чи мені вистачить грошей, але давайте попробуємо. Бемк, сім з половиною і десять, як я й казав. Nice. І ми підібрали вісім сіна. Я все прокачав на максимум, можна сказати. Да, у мене все прокачано на максимум. Давайте попробуємо підібрати, скільки дадуть мені смарагдів. десять тисяч! Фух, ну це крутяк. І ще трофей останній. Бемк, ще п'ятдесят тисяч, скільки? п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч. Так, давайте прокачаємо ось цю будівлю. Бемк. Ще сім тисяч дало за те, що я її побудував. Тут портали. Ні, поки, давайте, давайте. <laughs> Поки я боюсь туди піти, чесно. Я боюсь на то дивитись, що там може бути. Так, ну це просто тачка, як я розумію, і вона їздить не так швидко, як я хотів би. Давайте попробуємо ще оцю штуку зробити. Мені не вистачає. І я можу придбати емеральдового медведя за двадцять тисяч? Хм, чому би ні? А, ось до він! Обалдеть! У мене є тепер мішка. Ха, прикольно. Емеральдовий мішка. А, і ще в мене відчинився ось цей міст, який коштує сто тисяч смарагдів. Як я розумію, що коли я його прокачаю, я зможу з цього острова полетіти на інший. Ну, або просто полетіти. Ви знаєте, я вже досить сильно прокачав свій острів. Я вже получаю купу-купу грошей. Давайте ще зайдемо, подивимося, що в цих порталах.
А, це ці портали, в які я просто заходжу і появляюся в своїх всесвітах. Я зрозумів, у мене їх є три штуки, і тут у мене залишилось назбирати тільки сто тисяч смарагдів. Блін, навіть не знаю, чи зможу я це зробити. Можливо, я це зроблю в наступній серії. Тому, якщо на цьому відео набереться шість тисяч вподобайок, то я обов'язково добудую цей міст. Подивимося, що там далі. Якщо там далі є продовження, а якщо там далі продовження нема, то міст ми вже не добудуємо. Але ви все рівно ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте любий коментар. Я їх всі читаю і всім пока!